Короткочасні наслідки – це часткові підтоплення. Їх спостерігали по всьому місту, бо знов-таки з кожним роком, на жаль, мабуть, це таки внаслідок <laughs> діянь людства, бурі стають сильнішими, шквали потужнішими, пориви вітру сильнішими і одночасні залпові зливи також потужнішими. От. Але з підтопленнями е, практично е, впоралася система е, вже до вечора, там години дві-три після закінчення дощу в певних місцях. Літак, е, Гетьмана Сагайдачного, річковий вокзал, знов-таки залповий скид, е, жодна з систем не розрахована під такі залпові е, зливи, які ми зараз маємо, на жаль, в нашу, в наш час. А от з деревами, що впали, частково відчахнулися гілки, впало пів дерева. Ну, станом на зараз нам відомо близько тридцяти це дерев і близько більше ніж сорок місць, це де був, була впала гілка, відчахнулася і таке інше. І це станом на зараз тільки ті місця, де падіння дерева спричинило якісь певні незручності. Тобто тротуар перекрило проїзд або дорогу. Розчистили ми ще з вечора вчора максимально, а зараз вже прибираємо те, що розчистили. А повідомлення продовжують надходити, в тому числі з прибудинкових територій, які ми не обстежуємо в першу чергу. Так що тривають, що наслідки, ліквідація ще триває.